Ми читаємо Мадг'я-лілу Шрі Чайтанья Чарітамріти, главу 12, прибирання в храмі Гундіча, починаючи з 195-го вірша. І ми прочитали вже про те, як після прибирання храму Гундіча Чайтанья Магапрабху із своїми відданими приймали прасад, шанували прасад Господа Джаганнатхи. І Адвайта Ачар'я сидів поруч з Нітянандою Прабху, і вони почали жартома сперечатись. І Адвайта Ачар'я казав, що я не знаю, що то за особа біля мене сидить, якась невизнана, невизначена особа, незрозуміло, звідки вона, хто вона, що вона, якийсь, як він казав, невідомим жебраком я сижу поруч. Я не знаю, що тепер на мене чекає через це. Чайтанья Магапрабху, казав, вів далі Адвайта Ачар'я, живе на ступені зречення. Тому він не бере до уваги ніяких хиб. Насправді саньясі не зазнає шкоди, хоч би де він не дістав їжу. Тобто Магапрабху то нічого йому. А мені, він каже, але, однак браман-господар чинити таке для нього буде неправильно. Господарю не годиться обідати з кимось, чиє народження, рід, вдача і поведінка невідомі. А тоді Нітянанда Прабху сказав: а, ти вчитель монізму, імперсонального монізму, а моністичні судження становлять велику перепону для розвитку чистого відданого служіння. Той, хто прихиляється до твоєї імперсональної філософії монізму, крім брамана нічого не визнає. Ти такий моніст, казав далі, вів далі Нітянанда Прабху, а я зараз їм поряд з тобою. Не знаю, як тепер вплине це на мій розум. Пояснення Шріли Прабхупади. Сангат Санджаяте Кама, Бхагавад-гіта 2.62. З ким істота спілкується, таку вона розвиває свідомість. Сьогодні, до речі, ми теж читали це в Махабхараті, Нарада Муні каже. Якщо людина спілкується з піднесеними людьми, вона буде піднесеною. Якщо вона спілкується з впалими, вона буде такою самою. З ким поведешся, від того і не берешся. Шріла Нітянанда Прабху визнає, що відданий повинен бути дуже пильний, коли спілкується з невідданими. Коли один відданий сім'янин запитав Шрі Чайтанью Магапрабху, як треба поводитись відданому, Шрі Чайтанья Магапрабху відразу ж відповів: Асатсанга тяга е вайшнава ачара. Стрісанги ека асаду Кришна Бхактара.
Вайшнава відданий повинен просто відкинути тісне спілкування з невідданими. Шріла Рупа Госвамі в Упадешамріті описав прояв тісних стосунків так. Дадаті пратигрихнати, гух'яма кхяті причаті, бхунте бhoджайте чева шадвідхам притілакшанам. Слово бхунте бhoджаєте вказує, що їсти слід разом із відданими. Тобто, коли людина їсть з кимось поруч, це дуже об'єднує, це дуже тісне спілкування насправді. І тому люди, коли вони хочуть зав'язати більш тісні стосунки, вони йдуть до ресторану. Правильно? Коли вони їдять разом, вони налагоджують дуже тісні стосунки. І виникає порозуміння якесь в них. Тобто відданому не слід їсти разом з невідданими. Поруч з невідданими, бо це дуже сильно осквернює. Це дуже близьке спілкування. Насправді. Треба старанно уникати їжі, яку пропонують невіддані. Відданий повинен бути дуже серйозним та рішучим щодо цього і не брати їжі від невідданих, особливо їжі, яку подають у ресторанах, готелях чи літаках. Бачите? Навіть у літаках. А ще шастри кажуть, що не слід їсти перед невідданими. Якщо люди сидять невіддані і дивляться на тебе, як ти їсиш, це дуже неблагоприємно. Ви будете хворіти через те. Навіть. Це дуже неблагоприємно. Своїми словами Шріла Нітянанда Прабху тут підкреслює, що не слід їсти з майаваді та прихованими майаваді, як оцей Вайшнава Сахаджії, що перебувають під впливом матерії. Наступний вірш. Так вони підносили один одному хвалу, перекидаючись репліками, хоча зовні їхні похвали здавались закидами і скидались на лайку. Після того Чайтанья Магапрабху став підкликати усіх вайшнавів і давати кожному махапрасад, немовби розбризкуючи нектар. Тим часом жартівлива суперечка між Адвайтою Ачар'єю та Нітянандою Прабху набирала дедалі більшого смаку. Що ще вони казали? Пообідавши, усі вайшнави встали і почали вигукувати святе ім'я Харі, луна від якого наповнила всі вищі і нижчі планетні системи. Тоді Шрі Чайтанья Магапрабху підніс усім своїм вірним особистим супутникам гірлянди і сандалову пасту.
Нам здається, чого сандалова паста? Чого це вони скрізь завжди мажуть сандалову пасту? Тому що там дуже жарко, а вона охолоджує. Особливо голову. 7 чоловік на чолі з Сварупою Дамодарою, що роздавали прасад іншим, в кінці пообідали в приміщенні. Говінда акуратно відклав трохи їжі, яку не доїв Шрі Чайтанья Магапрабху. Пізніше частину цих решток він дав Харідасі Такурі. Бачите, як Господь все робить. Харідаса, він стояв трошки подалі, і хоча його запрошували їсти, він вважав себе дуже ницим. І він відмовився приймати з усіма. Але Господь так влаштовував все, що йому був Маха-Прасад від Махапрабху. Він сам турбувався, піклувався про його їжу. Згодом рештки їжі Шрі Чайтаньї Магапрабху були роздані відданим, які просили про них, і в кінці Говінда сам поїв те, що залишилось. Цілковито незалежний Верховний Богоособа проводить багато різних розваг. Розвага з прибиранням і миттям храму Гундіча – це лише одна з них. Наступного дня відзначали свято Нетроцава. Це велике свято було самим життям відданих. Пояснення. Після церемонії омовіння Господа Джаганатхи його тіло потрібно пофарбувати заново, і це роблять під час 2 тижнів перед святом Ратха-ятри. Це називається Ангарага. Свято Нетроцава, що його пишно відзначають рано вранці в день Наваявана, становить суть життя для відданих. Нетра – це очі. Тобто, побачите знову. Півмісяця Утсав це свято. Півмісяця, наступний вірш, всі сумували, не маючи змоги бачити божество Господа Джаганатхи. Побачивши Господа під час цього свята, віддані були дуже щасливі. З цієї нагоди Шрі Чайтанья Магапрабху дуже щасливий узяв із собою всіх відданих і пішов до Господа в храм. Щоразу, як Шрі Чайтанья Магапрабху йшов до храму, попереду йшов Кашишвара, стримуючи натовп людей, а позаду Говінда, що ніс глек саньясі з водою.
Пояснення. Каранга – це різновид глека, який носять насамперед саньясі Майяваді, а також більшість інших саньясі. Нащо саньясі вода? Бо саньясі подорожує, але він завжди має залишатись чистим. І вода, вона не завжди поруч якась ріка, річка чи озеро, ставок якийсь. І саньясі завжди потрібна їда. Коли він приймає їжу, перед їдою він має помити руки. Після їди він помиє руки і рота. Після вбиральні треба мити. Якщо ви торкнулись землі, ви не можете торкатись вервиці або шастри, якщо ви не бризкнули на руки водою теж для ачамана. Тобто вода очищує. Тому браман мав, саньясі мав воду з собою. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху йшов до храму, Парамананда Пурі і Брамананда Бхараті йшли перед ним, а з двох боків від Господа йшли Сварупа Дамодара і Адвайта Ачар'я. Тобто вони оберігали Господа. Оберігали, щоб ніхто не торкався його стіп також. Решта відданих захоплено простували до храму Господа Джаганатхи слідом за ними. Палко прагнучи побачити Господа, вони всі порушили приписи і зайшли до приміщення, де пропонують їжу, щоб побачити Господнє обличчя. Пояснення. В поклонінні божеству існує багато приписів. Наприклад, не можна заходити в приміщення, де Господу Джаганатхі підносять їжу. Але цього разу люди, палко прагнучи побачити Господа, якого не бачили 15 днів, переступили через приписи і зайшли до цього приміщення. Тобто ближче, вони підійшли до вівтаря, ближче. Тобто вівтар, перед вівтарем це приміщення, крізь яке можна і далі стоять люди. Крізь це приміщення можна побачити Господа. Але в це приміщення перед вівтарем не заходять. Шрі Чайтанья Махапрабху дуже спрагся за змогою бачити Господа, і його очі стали подібними до двох бджіл, що пили мед із лотосових очей Господа Джаганатхи, що є сам Крішна. Очі Господа Джаганатхи затьмарювали красу розквітлих лотосів, а його шия вилискувала, наче дзеркало з сапфіру.
Це ж треба. Що треба, щоб побачити очі Господа Джаганнатхи, що вони краще за будь-які лотоси? Треба, щоб очі були намащені бальзамом любові. Преми. Преманджана Чуріта Бхакти Вілочанена. Пояснення Шріли Прабхупади. Зазвичай Господь Шрі Чайтанья Магапрабху дивився на Господа Джаганнатху звіддалік, стоячи за колоною Гаруди. Але не бачивши Господа Джаганнатхи 15 днів, Чайтанья Магапрабху гостро відчував розлуку з ним, охоплений палким прагненням. Чайтанья Магапрабху перейшов через храмовий зал і зайшов до приміщення, де пропонували їжу, щоб побачити обличчя Господа Джаганнатхи. У вірші 210 цей вчинок названо Мар'яда Лангана, порушенням приписів. Це вказує, що до вищих за себе не слід надмірно наближатись. Бачите, чому не слід? До вищих за себе не слід надмірно близько наближатись.
Не лізь в лице.
А?
Не лізьте в обличчя.
Ну так, не лізти. Зазвичай етикет такий, що старшим ми кланяємось, з рівними ми можемо обійнятись, і молодших мають благословляти. Звичайно, якщо старший побажає обійнятись з молодшим, то це велика милість для молодшого. Але це не так, що молодший підходить до старшого і обнімається з ним. Це <laughs> Мар'яда В'ятікрама. Це порушення. А ще сьогодні ми читали дуже цікаво, як Нарада Муні каже в своїх настановах, що не слід говорити, якщо тебе не запросили. Якщо тебе не попросили говорити. Це дуже цікаво. Тобто, навіть якщо ти знаєш, що казати, слід удавати з себе, що ти нічого, що ти невіглас якийсь. І говорити, якщо тебе запросили говорити належним чином. Це означає, тим більше, в присутності старших ми не повинні лізти зі своїми темами, своїми балачками, розмовами. Знову таки, Цей етикет, він відтворює смирення. Якщо в нас немає навіть смирення, якщо ми додержимося етикету, то ми будемо принаймні діяти як смиренні. Навіть якщо в серці ще не маємо цього смирення. Так ми маємо виховувати в собі смирення. Отже, це вказує, що до вищих осіб, до вищих за себе не слід надмірно наближатись, тобто до Господа не слід просто дуже так фамільярно наближатись. Тобто певна айшварія має бути присутньою обов'язково. Так само іноді надмірна близькість до божества чи духовного вчителя приводить відданого неофіта до занепаду. Тому особисті слуги божества і духовного вчителя повинні завжди бути дуже обережні, щоб у своєму служінні не розвинути зневажливого ставлення. Очі Господа Шрі Чайтаньї Магапрабху тут порівняно із спраглими бджолами, а очі Шрі Джаганатхи з розквітлими лотосовими квітами. Тобто бджоли завжди прагнуть зануритись у квітки лотоса. За допомогою цих порівнянь автор описує стан Господа Шрі Чайтаньї Магапрабху, коли він був занурений в екстаз любові до Господа Джаганатхи. Дуже прекрасно. Наступний вірш. Підбороддя Господа, що мало світло-жовтий колір, красою перевершувало квітку бандгулі. Від цього виглядала ще прекраснішою його м'яка усмішка, від якої немовби розходились блискучі хвилі нектару. Сяйво його прекрасного обличчя щомиті збільшувалось, і очі сотень і тисяч відданих пили цей мед, наче бджоли. Що більше їхні очі пили цей медв'яний нектар його лотосового обличчя, то більше зростала їхня спрага, їхні очі не відривались від Господа. Пояснення. У Лаху Бхагаватамріті Шріла Рупа Госвамі так описує Господню красу. Вроду сина Магараджі Нанди не зрівняти ні з чим. Немає нічого, що перевершує його красу, і нічого, що рівне їй. Його врода, наче хвилі в океані нектару. Ця врода приваблює як рухомі, так і нерухомі істоти. У Тантра-шастрі також є опис Господньої краси.
Я розповім, переклад цього вірша з Тантра Шастри, я розповім про найвищу форму медитації на Господа Шрі Крішну, сина Магараджі Нанди. Кінчики пальців його лотосових стіп сяють красою незліченних мільйонів купідонів, а його тіло випромінює сяйво, якого ще ніхто ніде не бачив і про яке ще ніхто ніде навіть не чув. Про це можна також прочитати у Шрімад Бхагаватам 10, 29, 14. Наступний вірш. Так Шрі Чайтанья Магапрабху та його віддані впивалися трансцендентним блаженством, споглядаючи лице Джаганатхи. Це тривало до півдня. Уявляєте? <laughs> Це був довгий даршан. Як завжди, в тілі Чайтаньї Магапрабху проявлялись ознаки трансцендентного блаженства. Він прів і тремтів, і з його очей невпинно текли сльози. Але Господь стримував сльози, щоб вони не заважали йому дивитись на лице Господа. Їхнє споглядання обличчя Господа Джаганатхи перервалося тільки тоді, коли Господові пропонували їжу. Після того вони знову дивились на його лице. Коли Господові підносили їжу, Шрі Чайтанья Магапрабху починав співати кіртан. Від радості, яку Шрі Чайтанья Магапрабху відчував, побачивши обличчя Господа Джаганатхи, він забув про все. Однак опівдні віддані повели його пообідати. Знаючи, що наступного ранку почнеться свято колісниць, усі служителі Господа Джаганатхи пропонували Господові подвійні підношення їжі, щоб він не зголоднів потім в дорозі. Я коротко розповів про Господні розваги, прибирання та миття храму Гундіча. Побачивши ці розваги або почувши про них, навіть грішники можуть пробудити свою свідомість Крішни. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунатхи, завжди прагнучи їхньої милості, я, Крішнадаса, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамріту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтанья Чарітамріти Мадг'я-ліли 12 глави, що описує, як Господь прибирав та мив храм Гундіча.
Прекрасно, прекрасно. Глава. А наступна буде взагалі глава 13. Екстатичний танець Господа під час Ратха-ятри. О, це дуже сокровенна глава, дуже.
Ананта Сакши Дас. Гарі Крішна. А якщо молодший відданий вклоняється старшому відданому, і старший у відповідь також вклоняється, що з цим робити? Начебто ми своєю поведінкою змусили собі вклонитися старшого відданого.
Я думаю, що нам треба належним чином додержуватись своїх правил, які прописані для нас. І бути не дуже розумними, не бути надто розумними. Треба дозволити старшим вирішувати, що вони робитимуть. То їхня справа, то не наша справа. Ми маємо кланятись, все. А хай вони думають, що їм робити. Старші, що ми будемо? Якщо він захоче, він теж вклониться. Якщо ні, то ні. То не наша проблема.